Про недопущення утворення нових колоній Росії, як Україна може вплинути на цей процес, будемо говорити далі. І з нами на зв'язку вже Марта Олійник-Дьомочко, дослідниця-африканістка, кандидатка політичних наук. Вітаємо вас!
Доброго вечора і слава Україні!
Героям слава! Тож, Марто, як Росія на даний час колонізує Африку? Що там відбувається зараз? Які процеси зараз впливають? Тому що ми зараз бачимо, ми, українці, зосереджені зараз на питанні саме української виживаності, скажімо так, війни в Україні, але маємо розуміти, що і там відбувається, тому що Африка дуже важливий регіон для України. Давайте про це більш детально поговоримо, але спочатку, що наразі там відбувається зараз з цього приводу.
Якщо ми говоримо, власне, про те, як працює Росія в Африці, як вона налагоджує контакти безпосередньо з африканськими країнами, то тут ми мусимо розуміти, що хоча Росія не мала, як ви правильно сказали, там 18-19 століття вона не мала колоній в Африці, але це не значить, що вона не робила спроби до цього, тому що є задокументовано, що росіяни там то брехали, що в них є якась колонія в Джибуті, якої насправді не було, то пробували в тому ж самому Джибуті старий турецький флот, старий турецький порт якось собі обладнати, на що отримали військову відповідь зі сторони Франції. Більше в них таких амбіцій, скажімо так, не спостерігалось. Тобто, вірніше, бажання були, але намірів і можливостей реалізувати ці бажання у них не сталося. І от Росія вирішила собі з часом, коли африканські країни отримали незалежність, власне, в цьому напрямку відігратися. Спочатку це був Радянський Союз, який прагнув взяти під своє соціалістичне крило новоутворення африканські країни, який постачав зброю, який підтримував радянські рухи, який втручався в проксі війни, там, наприклад, як це була війна в Мозамбіку, чи війна в Алжирі, перепрошую, чи війна в Анголі. Він підтримував недемократичні режими, наприклад, як диктатора в Ефіопії, який влаштував величезний голод, від якого померла величезна кількість людей. Після того, як Радянський Союз розвалився в 91-му році, Росія більше зосередилася, скажімо так, на своєму євроазійському регіоні, але з 2014 року, коли вона розуміє, в принципі, що після агресії Криму на Заході для неї немає ніяких найближчих, скажімо так, дипломатичних, політичних перспектив, Росія починає годувати свого внутрішнього споживача, пересічного росіянина, цією пропагандою про те, що Росія – це такий великий полюс світу, і весь глобальний південь він відповідає, він хоче співпрацювати тільки з Росією, і Росія тут така хороша, і вона зараз поможе цьому глобальному півдню, зокрема африканським країнам, позбавитися від Своїх колишніх колонізаторів. Для цього Росія використовує насамперед пропагандистські інформаційні кампанії. У неї величезна сітка підкормлених блогерів, підкормлених ЗМІ, громадських організацій. Наприклад, у тій ж самій Центральноафриканській Республіці, які ви згадували, люди виходять часом на мітинги з російськими прапорами. Є свідчення від колишніх журналістів, які працювали на пропагандистські російські кампанії в Центральній Африці. І вони пояснюють, що всі оці виходи з мітингами, вони оплачуються приблизно по $3 за день. В Центральній Африці, яка є дуже бідною країною, де є велике безробіття, яка багато років потерпає від безпекової нестабільності, відповідно, люди не мають нормального рівня життя, вони долучаються до таких сумнівних ініціатив для того, що для них це, ну, скажімо так, спосіб заробітку. Відповідно, Росія, вона, окрім таких пропагандистських кампаній, варто зазначити, до речі, забула одразу сказати, у неї є два найбільші блогери, які є, це такі мільйонники Кемі Себа, Наталі Ямбі, які регулярно їздять до Росії, які розказують про панафриканізм, про те, який поганий Захід і як Росія сильно може допомогти африканським лідерам. От вони пояснюють, начебто Путін така сильний авторитарний лідер, і от він допоможе африканським країнам от теж таку схожу, скажімо собі, диктатуру побудувати. Тобто такі послуги, які надає Росія африканським країнам, яких вже гарно охрестили давно в медіа, диктатура під ключ, коли вона відправляє своїх найманців і разом з ними, скажімо так, пакет виживання для диктаторських режимів. Тобто перші клієнти Росії, відповідно, це оці новоутворені хунти типу Малі, Нігеру, Буркіна-Фасо, це може бути та ж сама Центральна Африка, чи Судан, чи Лівія. Тобто ті країни, які перебувають фактично на межі краху, які знаходяться в безпековій кризі, де при владі недемократичні лідери, і відповідно вони з західними країнами вони не співпрацюють, тому що західні країни, коли надають допомогу, вони вимагають демократизації, якоїсь дорожньої карти для проведення виборів. Росія цього всього не вимагає. Росія надає вагнерівців, Росія надає зброю, своїх політтехнологів, своїх пропагандистів для того, щоб, скажімо так, в обмін на лояльність, в обмін на підтримку і, звичайно, в обмін на ресурси. Росія вивозить величезні ресурси з країн Африки. Це діаманти, це золото, це деревина. Наприклад, в CNN попала інформація, що це ще був червень 2022 року, тобто тільки кілька місяців після повномасштабного вторгнення, що за ці кілька місяців Росія вивезла 16 літаків з золотом тільки з Судану. Потім було дослідження наприкінці 2023 року під назвою «Криваве золото». Це те, що Росія от з початку повномасштабного вторгнення з Судану, з Центральної Африки і з Малі вивезла в фінансовому еквіваленті золота на 2,5 мільярди доларів. І це тільки ці три країни. Ми не знаємо, що відбувається в інших. І це ж, знову ж таки, це не обліковане золото, його складно порахувати, тобто там насправді темпи будуть значно-значно вищі. І от в цих країнах, які я згадувала, наприклад, Сахельські хунти, Малі, Нігер і Буркіна-Фасо, оскільки вони зараз зміцнюють відносини з Росією, вони навіть в певній мірі змінюють свій гірничий кодекс, свої гірничі закони, власне, щоб більше держава контролювала цей видобуток золота. І є, наприклад, інформація, що Росія планує побудувати в Малі золотопереробний завод, тобто вона там міцно закріплюється і міцно, скажімо так, Міцно тримається. Крім того, в Росії є її старі клієнти на континенті, ті, кому вона колись надала допомогу за часів Радянського Союзу, і зараз активно на цьому спекулює. Наприклад, це така країна, як Мозамбік, де при владі знаходиться партія Фрелімо, якій Росія допомагала під час війни. Це той самий Алжир, це той самий Судан, це Уганда, це Екваторіальна Гвінея, Конго, тобто де в більшій мірі теж при владі оці такі старі лідери, типові, як я їх називаю, типові російські клієнти. Старі лідери, які сидять там по 40, типу 30-40 років, яких з Путіним одна, скажімо так, вертикаль цінностей, які дуже добре співпрацюють, тому що вони фактично говорять однією мовою. І до одної з таких країн, наприклад, до Екваторіальної Гвінеї, з'явилася інформація в листопаді минулого року, що там теж вже начебто є якісь російські інструктори, нібито для навчання і, відповідно, теж для стабілізації того режиму, який там присутній. Крім того, Росія, скажімо так, та прошу.
Пані Марта, єдине уточнення, мені просто цікаво, чи, звісно, весь світ бачить, що відбувається, що Росія робить в Африці. Ми знали, ми читаємо також пресу, так, і українці, європейці знову ж таки читають її. Але ви, як експертка, зараз просто говорите, ну, фантастичні в своєму страху і в своєму жаху речі. І чи щось робить світова спільнота для того, щоб це не відбувалося такими масштабами і щоб це не відбувалося настільки швидко, тому що це дуже небезпечно. Нова колонія – це просто ми повертаємося у середньовіччя.
Звичайно, світова спільнота працює в тому напрямку, але треба розуміти так само, наскільки добре російська пропагандистська машина, от вона розкрутила цей наратив про те, який поганий Захід, і наскільки добре в Росії все схоплено в цьому напрямку. Тобто оці африканський медійний простір, він буквально переповнений оцими всіма наративами про те, що західні країни хочуть використати Африку, що західні країни погано співпрацюють з Африкою, що вони там намагаються тільки викачати ресурси, бо ще діють оці старі колоніальні угоди, як у випадку з Францією, де вона отримувала ресурси від африканських країн за доволі дешеву ціну, чи там той ж самий франк ще діє в країнах Західної Африки, тобто валюта та, яка насаджена Франції. Відповідно, частина, звичайно, вини на тому, що Африка так, скажімо так, падка на російські наративи, вона лежить і на самих західних країнах, які допустили помилки в минулому, які мали дуже такий патерналістський підхід до країн Африки, вже навіть після розпаду Радянського Союзу, після закінчення холодної війни, коли вони Африку розглядали, як казали самі африканці, як дітей початкової молодшої групи в школі, яким треба гарну вчительку і там багато яскравих олівців. Тобто вони не дивились на Африку як на рівноправного партнера, незважаючи на те, що Африка має дуже багато чого запропонувати країнам. Тобто це ж і колосальний ринок, це колосальні ресурси, це можливості. Тобто, якщо в Європі вже всі сектори більш-менш розвинені, так, то в Африці є можливість розвивати той ж самий IT-сектор, освітній сектор. Тобто це колосальні бізнес-можливості і колосальний ринок. Але разом з тим Європа Не готова була, скажімо так, змінювати свою риторику і змінювати свій підхід. Зараз, наприклад, та ж сама Франція, Британія, Сполучені Штати, вони, ну, зараз з приходом Трампа там по-іншому все, але за Байдена Сполучені Штати намагалися також налагодити більш такий, скажімо, горизонтальний діалог з країнами Африки, якось протидіяти Росії, пояснювати. Вони теж проводять різноманітні, скажімо так, і інформаційні роз'яснення, і кампанії. За Байдена так це взагалі було доволі багато візитів різного рангу американських посадовців до країн Африки. Але, звичайно, якщо трапляється переворот і західні країни тиснуть на те, щоб демократизуватися, тобто якась дорожня карта, як, от, наприклад, було в Нігерії у 2023 році, коли трапився переворот, звичайно, що демократичний Захід, він тисне на ту хунту, яка прийшла до влади, для того, щоб була якась карта до мирного переходу, до транзиту. Вони впирають, відповідно, ті, які от захопили владу не демократичним шляхом, тобто військові, вони впираються, вони не готові до цього транзиту, вони не готові до співпраці. Відповідно, тут їм з другої сторони починає пропонувати якісь такі привабливі речі, типу стабілізації режиму, політичної підтримки і все решта Росії. І вони падки на оці, власне, на цю пропозицію Росії. Тобто питання, знову ж таки, не тільки в тому, як працює Росія, а в тому, що на співпрацю з нею, на її вагнерівців, на її оці чи на зброю, чи на економічну співпрацю є запит безпосередньо від самих країн Африки.
Пані Марто, а чи можемо ми взагалі, Україна, чи може щось зробити з цим? Чи може якось виправити ситуацію? Адже ми також маємо, Африка для нас надважливий регіон, так, це і торгівельні площини, так, і це допомога, і це партнерство в будь-якому разі ми маємо там мати гарні стосунки. Чи щось робиться в цьому напрямку, наскільки вдалим є те, що це робиться, і що ми ще можемо зробити для того, щоб поліпшити, покращити цю ситуацію і протидіяти Росії там?
Власне, Україна активно розвиває відносини з Африкою, скажімо так, україно-африканський ренесанс з 2022 року, після повномасштабного вторгнення. Тобто це планувалося і раніше, але там то пандемія ковід, то ще щось ставало нам на заваді. Фактично, ви питаєте, чи робить Україна, ми співпрацюємо, відкриваються наші дипломатичні установи, наші активісти приїжджають до країн Африки, щоб показати безпосередньо, чим обертається дружба з Росією, чим обертається близькість з Росією, адже наші політичні еліти теж, не треба кривити душею, раніше були близькі до Росії, там до 2013-го, до 2014 року. Тому ми, як ніхто, добре знаємо, чим обертається російська пропаганда і чим обертається така близькість до Росії.
Відповідно, важливу роль, як на мене, грають також ті візити африканських журналістів, яких привозять до України, тому що вони дають можливість на власні очі побачити, що відбувається, на власні очі поспілкуватися з українськими жителями, подивитися на наслідки обстрілів, подивитися на те, що, можливо, Росія коли себе позиціонує як сильний лідер, можливо, це не так, і хто його знає, що буде з тими хунтами в африканських країнах, які залежні від Росії, коли вони вирішать відмовитися від співпраці з Росією, тобто там, де вагнерівці займають доволі чільне положення, наприклад, як в тій самій Центральній Африці, де вони там радники президента і так далі. Що буде, коли вони вирішать відмовитися від співпраці з Росією або скоротити її, чи не буде Росія там розхитувати обстановку? Тобто це теж питання, яке собі мають ставити африканські лідери, бажаючи співпрацювати з Росією. І Росія дуже добре помічає всю українську активність. Коли екс-міністр закордонних справ Кулеба планував свої турне в африканські країни, то російські посли приходили до політиків тих країн, переконуючи, що, можливо, не треба приймати Кулебу, можливо, не треба співпрацювати з Кулебою. Росія дуже добре бачить і дуже добре фіксує те, що робить Україна. І, наприклад, от зараз цікавий момент, завтра буде візит президента Зеленського до Південно-Африканської Республіки. І тут три речі, які є цікаві в даному контексті, по тому, як Росія намагається протидіяти. Перше, це те, що спочатку візит планувався на 10 квітня. І за кілька днів інформація про те, що візит перенесуть, вона була ще десь в кінці березня, але тільки зі сторони Південної Африки. Тобто в українському медіапросторі не було дати нової візиту. Але за кілька днів до 10 квітня, десь 7-8 почала розганятись велика така пропагандистська кампанія в ЗМІ африканських, в ЗМІ там російських також про те, що президент Зеленський їде в Африку не налагоджувати співпрацю, а купити частку в африканській платиновій компанії, яка займається шахті, яка займається видобутком платини, чи якщо я не помиляюся. Відповідно, очевидно, вони не знали про те, що візит буде перенесений, і просто стартували, як то кажуть, трошки раніше зазначеного часу, бо це якраз 8, 9 і 10, це був сам пік інформаційної цієї кампанії, оскільки візит було перенесено, тобто, як то кажуть, стара методичка, і спрацювали вони зарано. Другий варіант – це те, що коли стало відомо, що президент Зеленський приїжджає 24-го, в понеділок, цього понеділка, 21-го, був візит, був дзвінок між Путіним і президентом Південної Африки Сирілом Рамапосою. Тобто таке враження, що Путін пробував звірити годинники чи щось розвідати, про що буде йти мова. І третій варіант – це те, як розгортається, власне, різноманітні пропагандистські матеріали про те, чому в Південній Африці не варто приймати президента Зеленського. Є, наприклад, дві партії в Південній Африці. Одна – це спис нації, і друга – це борці за економічну свободу, які є доволі проросійськими, які там завжди висловлювали симпатії до Путіна і так далі. От вони обіцяли ще раніше організувати свої там мітинги проти візиту президента Зеленського. Далі дуже цікаво, що розгортається ще два напрямки, наприклад, такої пропагандистської кампанії. Одна, яка каже, що не треба, в медіа я маю на увазі матеріали, що не треба приймати президента Зеленського, тому що він зараз на ножах з Трампом, і, відповідно, Трамп може розсердитись на Південну Африку, а вона і без того так і зараз потерпає від відносин. І коли я почала шукати, що за журналіст написав таку Дивну інформацію. Виявилося, що журналіст, хоча має багато років роботи, він там активно долучається до БРІКС і регулярно їздить до Росії на якісь там навчальні форуми свої. Другий напрямок – це оце, що Україна підтримує тероризм в країнах Африки. Це та божевільна заява, яку регулярно проговорюють хунти Малі, Нігеру і Буркіна-Фасо, про те, що там Україна підтримала туарегів, Україна взагалі нестабільний, ненадійний партнер. Тобто Росія дуже пильно стежить за тим, що робить Україна в Африці, тому що вона відчуває свою уразливість. Треба розуміти, що Росія не може допомогти країнам Африки фінансово, як Китай, бо в неї банально немає на це грошей. Всі інвестиції, які країни Африки отримують від Росії, це 1% всіх інвестицій, які Африка, в принципі, отримує, йде тільки з Росії. Тобто тут вона їм не так багато грає. Товарооборот теж у них невеликий. У них в 2019 році був товарооборот 18 мільярдів, потім Путін обіцяв торжественно його за 4 роки збільшити в 2 рази, там до 36, до 40, ну збільшився він тільки на 4 мільярди, тобто він десь зараз 22-23 мільярди доларів. І відповідно Росії залишається пропаганда, Росії залишається вагнерівці, Росії залишається торгівля зброєю, але там є активно вже почала підтискати Туреччина, тому що Росія через війну з Україною, їй теж, скажімо так, бракує деякої зброї, і бракує тих постачань. Деякі країни Африки відмовляються співпрацювати з Росією в цій сфері, відповідно, вона вже не має тих всіх козирів. З вагнерівцями, її найманцями, африканським корпусом тепер уже. Так само варто зазначити, що є й інші країни, які теж дивляться на це як на золоту жилу. Та ж сама Туреччина із своїх найманців з компанії Садат теж пробує там в Нігері, вони зараз поки що не підтверджені, але начебто інформація, що вони там охороняють кілька шахт. Пекін розглядав собі таку можливість. Тобто скоро, можливо, і ця карта в Росії. Росія не залишиться такою єдиною країною, яка зможе там відправити своїх вагнерівців, своїх найманців до країн Африки, не вимагаючи там, скажімо, якихось поступок або якогось там, маю на увазі Росія не залишиться єдиною країною, яка може військово підтримати країни Африки, не вимагаючи від них, власне, якогось там демократичних змін чи демократичного транзиту.
А яким чином Україна може повпливати саме на економічне зростання Африки і як Африка може повпливати на підтримку України? Чи можливий такий взаємообмін?
Власне, в принципі, щоб Африка підтримувала більш активну Україну, ми мусимо їй щось спочатку, скажімо так, якби це не звучало прагматично, запропонувати. Ми мусимо щось налагодити спочатку співпрацю, показати, чим ми вигідні і чим ми кращі. І одним з цих, наприклад, є те ж саме відкриття спільних підприємств. Нещодавно була інформація про те, що філію відкривають українські вертольоти в Кенії. Такий самий варіант можливий з тією ж самою Південною Африкою. Можна відкривати заводи, наприклад, чи це КрАЗ, чи це трактори, чи це можуть бути суднобудівні заводи, тому що ці Кораблі для річкового судноплавства, вони є важливі для країн Африки, і в Африці є тільки в трьох країнах верфі для будівництва. Тобто там не вистачає цього, і Україна тут може допомогти. Наша традиційно активна сфера і хороша сфера, за яку африканці завжди цінували Україну, це освіта. Африканські студенти завжди приїжджали на навчання до України. Зараз, звичайно, з війною для них це складно і для них це проблемно в безпековому плані, але можна робити ті ж самі якісь онлайн-курси, можна працювати в напрямку відкриттів філій українських університетів в африканських країнах або співпраці з африканськими університетами, що активно роблять, власне, так само українські освітні установи. Можна проводити тренінги для дорослого населення, зокрема, наприклад, для лікарів, як було проведено в Ботсвані, коли приїжджали українські лікарі, і вони кілька днів проводили тренінг, навчали, власне, на обмін досвідом. Це може бути в перспективі та ж сама військова сфера. Африканці зараз в своїй військовій сфері активно, скажімо так, ставлять акцент на використання дронів. І українські оператори, українські військові в перспективі, вони можуть навчити африканців, як краще використовувати, як краще застосовувати ці технології.
Я так розумію, що Україні в будь-якому разі є що запропонувати Африці. І, по-друге, такий цікавий момент, що якщо Росія настільки сильно гидить в цих відносинах, то Україна точно має дещо цікаве запропонувати Африці. Ми вам дуже дякуємо за те, що ви нам привідкрили картину того, що відбувається зараз в Африці, якою є ситуація і як налагоджуються стосунки між Україною і країнами Африки. Марта Олійник-Дьомочко, дослідниця-африканістка, кандидатка політичних наук, була з нами на прямому включенні. З нею говорили про перспективи України у відносинах з африканськими державами. Ми вам щиро дякуємо.